Привіт!
Привіт, малята!
Зараз у нас заняття, яке називається малювання. І тема сьогодні у нас така, як дуже-дуже цікава. Казка про дурне мишеня. Написав цю казку Самуїл Маршак. То починаємо. Мишка ввечері співала: "Спи, маленький, замовчи. Дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі".
Мишеня пищить з просонку. Ти співаєш дуже тонко. Ти, матусю, не співай, краще няньку погукай.
Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. Ви приходьте, тьотю качку, мишенятко колихати.
Заспівала качка дзвінко. Кря-кря-кря. Засни, дитинко. Після дощику в садку черв'ячка тобі знайду.
Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала жабку в гості звати. Ви приходьте, тьотю жабку, мишенятко колихати.
Ква-ква-ква, співає жабка. Спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі я комара, чуєш, спатоньки пора.
Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій від ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, та конячку стала звати. Ждем вас, тітонько, конячку, мишенятко колихати.
Гі-гі-гі, конячка рже. Спи, маленький, годі вже. Я для тебе, молодця, дам свіженького сінця.
Та пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тьотю свинко, мишенятко колихати.
Заспівала хрипло свинка. Хро-хро-хро, засни, дитинка, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю.
Їй пищить маленька мишка, одійди мерщій від ліжка. Дуже хриплі ці пісні, не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала курочку гукати. Ви приходьте, тьотю курку, мишенятко колихати.
Закотала курка дзвінко. Ко-ко-ко! Не плач, дитинко, лізь під крильце, дорогенький, там і сухо, і тепленько.
Їй пищить маленька мишка. Одійди, мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуку, мишенятко колихати.
Заспівала тьотя щука, та не чути ані звука. Б'ється, б'ється так і сяк, не співається ніяк.
Їй пищить маленька мишка, одійди мерщій від ліжка. Дуже тихі ці пісні, не сподобались мені.
Вибігає мишка мати, стала Кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятко колихати.
Заспівала киця нишком: мяу, мяу. Лягай у ліжко, треба спати, лю-лю-лю, я, дитиноньку, присплю.
А мишатко відповіло. Ти співаєш дуже мило. От хороші ці пісні, заспівай-но ще мені.
Прибігає мати мишка, подивилася на ліжко, мишеня своє шукає, а мишатка вже немає.
Дітки, як ви гадаєте, де воно ділось те мишенятко? Правильно, воно у вас зараз буде на отакому аркуші паперу. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу і олівець або фломастер. Приготували? Так, і зараз ми з вами починаємо тренуватися писати цифру вісім. Написали цифру вісім. вісім, звичайна цифра вісім. Дуже простенько намалюємо мишенятко. Такий лайфхак від нас. Далі під вісімкою ми пишемо цифру два. Ми вже з вами вчили. Написали цифра два. І з рівним хвостиком, діти, не з хвилястим, а з рівним. Тепер пишемо далі ось такий трикутничок. Провели трикутничок від вісімки зверху і до середини двієчки, ось де загинається, бачите? Так. Намалювали на цьому трикутнику око для нашої мишки. Так. І що є в мишки ще? Носик. Правильно Василівна підказує. Носик, подивіться. Далі ми з'єднуємо від середини вісімки, де поясочок у вісімки, і до початку двієчки. Подивилися всі. Від середини вісімки від поясочку зробили таке полу овальчик такий, да? І до початку двієчки. Так, і далі дуже просто. Що ще у мишки є? Хвостик. Просто зробили таку хвилясту малесеньку лінію. І наша мишка, діти, є! І вона посміхається, намалювали посмішку. Ось такий легесенький лайфхак, як намалювати мишенятко. Подивіться, які у нас мишенятка. А які у вас получаться? Буду чекати ваші також мишенятка. До зустрічі!
До наступної зустрічі!